Всіх вітаю на каналі Адвокатки Ірини Приліпко. В цьому відео ми з вами поговоримо про законопроект 136.23. Нещодавно був внесений до Верховної Ради, зареєстрований. Що ж це законопроект? Спочатку перед історія. Наразі, під час дії воєнного стану, військово зобов'язаними є чоловіки віком від 25 до 60 років, які можуть бути призвані на військову службу під час мобілізації, не призиваються лише ті, так, які мають уформлену відстрочку від призову. І слугувала така певна проблема, або так певна така соціальна напруженість в чому, що е, чоловіки віком так від 50-55 років, так тут чим ближче до 60, е, за станом здоров'я не могли виконувати військову службу. В нас як по закону України про військовий обов'язок і військову службу чоловік, який може виконувати за станом здоров'я. І, відповідно, завжди поставало питання, в тому числі. У новинах розповсюджувалися такі е, цікаві е, статті, такі цікаві певні інтерв'ю, за якими казали, що чоловіки віком від 50 років не мобілізують. Оскільки за станом здоров'я не можна, вони так не підлягають військовій службі тощо, і називали це відповідною директивою. Директиви були в нас різні Генштабу, командування сухопутних військ, потім вже почалася інша тенденція. Все ж таки можна було мобілізувати так, чоловіків віком від 50 років, однак в певні бойові частини. Як назвати по наказу 402? Це міноборонівські, які встановлюють ступені придатності до військової служби за, ступино, за станом здоров'я. Є придатний, є придатний до служби в певних так, частинах, наприклад, частинах забезпечення, в ТЦК, там, вищих навчальних закладах, тощо, так, і непридатні до військової служби. І ось, якраз потім вже казали, що. Чоловіки віком від 50 чи 55 років. Так, ну, в залежності від ну, вони, а, їм визначали такий ступінь придатності до військової служби і мобілізували до частин бойових. І, Знову ж таки, керувалися а, якоюсь секретною під грифом державна таємниця а, директивою. І знову ж таки, всі в один голос так правники казали, стоп так не може бути. Чому? Тому що дивіться, в нас по закону чітко передбачено. А, про військовий обов'язок військову службу, про закон України про мобілізацію та мобілізаційну підготовку, хто підлягає мобілізації, так? військово зобов'язаний, тобто до 60 років. Крапка. Таких обмежень, як 55 років, 50 не існувало. А отже, мобілізація віком, чоловіка там, 55 років, 51, вона відповідала чинному законодавству, не було жодної заборони тощо. Так, в разі якщо ж ми з вами не розмовляємо, так про відстрочку, в разі, якщо формула відстройова. Строчка від на військової служби під час мобілізації на підставі так, статті 23, тоді відсутні підстави для мобілізації. От тепер ми з вами доходимо до законопроекту. Що ж це за законопроект 13623? Оце Оцей саме законопроект, який може якраз і на законному рівні, на законному, так, а не на рівні директив секретних, саме встановити, що. Чоловіки віком від 55 років мобілізувати можна, однак не в зону бойових дій. І надалі написано в разі, якщо буде добровольна згода чоловіка віком від 55 років років, від 55 років, то відповідно за добровольну згоду його вже можуть так направити в зону бойових дій, тобто так, в бойову частину тощо. Виходить, що це можуть передбачити так, є такий законопроект, чи приймуть його, чи не приймуть, ми з вами. Ми не знаємо. Однак це дійсно вирішує ту ось проблему з тими самими директивами і з відповіддю на питання, чи можна мобілізувати, чи не можна. Виходить, що за новим законопроектом пропонується так, можна мобілізувати, однак не в зону бойових дій. В зону бойових дій лише за добровільною згодою. І нагадую, законопроект це лише ініціатива. Можливо, приймуть, можливо, не приймуть. Не можна буде його, можна буде застосовувати так. Я не зрозуміла ще в якій редакції, лише коли він стане законом. Законом він стане лише після того, як Верховна Рада проголосує, а президент підпише. і Тоді він набере законної сили. Ось тоді ця норма буде діяти. Ще раз повторюсь, це лише ініціатива, і тепер ми з вами підсумуємо. Чи можна зараз мобілізувати чоловіків віком від 50 років, можна, тому що в нас чітко написано: так, військово зобов'язаних віком від 25 до 60 років, так, які не мають оформленою стручку, бу можна їх мобілізувати, враховуючи їх стан здоров'я. Цей законопроект він пропонує 13623 внести зміни, що також можна мобілізувати чоловіків віком від 55 років, однак обмежити їх військову службу а, районом, де не не ведуться активні бойові дії, лише за добровільною згодою. І також пропонується одноразова грошова допомога під, для, під час заключення контракту строком на 3 роки, в розмірі 1 мільйон гривень. Дякую вам за увагу! Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, мені буде дуже приємно.